Ну, він такий був.
Ці світлини ніби з минулого життя. Таким Сашко був ще 2 місяці тому. Здоровий та цілеспрямований юнак вів активний спосіб життя та здобував освіту. За крок до мрії його зупинив недуг.
ОМЕЗ, утром натощак, ЕНАП при великому тиску.
Навіть звестися з ліжка для Олександра сьогодні непосильно. За останні 2 місяці він схуд майже на 20 кілограмів. У Сашка діагностували рак крові. Недуг виявили за тиждень до випускних іспитів. Він хотів бути автослюсарем, натомість став пацієнтом онколікарні.
Та вообще неожиданно. Ну, то есть, як гром среди ясного неба. Думав, сейчас ось випишусь, ну, то есть, випишуть мене і захищать диплом, ну, щоб професія якась була, і дальше хотілося поступати, то есть не хотілося останавливаться.
Недуг у Сашка діагностували на початковій стадії. Прогнози лікарів стримано оптимістичні. Утім, лікування не по кишені родині хлопця.
При зарплаті на сьогоднішній момент 2-3 тисячі, так як вони платять, і в мене входить у день 1,5 тисячі, то дуже важко, звісно.
Та навіть за таких обставин Сашко не опускає рук. Він мужньо витримує тяжке лікування та навіть не сумнівається у своєму одужанні.
Диагноз из самых худших самый лучший, ну, так можно сказать. І настроєний, що через 2 місяці вже вийде отсюда і, ну, скажімо так, хоча б на вулицю. Їсти хочеться, але не можу. Капаюсь дуже багато, почти не відключаюся.
Попереду у Олександра не менше 2 років боротьби за життя. На щастя, організм хлопця не противиться лікуванню. Та для одужання цього замало. Аби Сашко повернувся до нормального життя, потрібні чималі кошти. Реквізити. «ПриватБанк». Номер рахунку 41 49 49 78 49 13 66 60. Одержувач Лук'янець Олександр Павлович.